А зараз подробиці анонсу. У липні йому могло б виповнитися лише 29. Проте життя героя обірвала війна. 11 липня громада Горішніх Плавнів попрощалася із солдатом Збройних сил України Павлом Новосьоловим.
Солдат Павло НОВОСЬОЛОВ загинув у травні, виконуючи бойове завдання на фронті. Він із честю став на захист України, боронив кожного з нас і віддав за це найцінніше. Його життя двічі змінила війна. 2022 року, коли через російський наступ довелося залишити рідне місто на сході України. А згодом, коли він став до лав оборонців батьківщини й загинув, захищаючи її свободу та майбутнє. 11 липня Горішні Плавні провели свого земляка в останню путь. У скорботній тиші звучали слова співчуття та вдячності. Від імені всієї громади виступив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію солдата Збройних сил України Новосьолова Павла Сергійовича. Народився Павло 22 липня 1996 року в місті Краматорську Донецької області. Навчався в Краматорській загальноосвітній школі номер 3. Потім закінчив місцевий машинобудівний коледж. Працював на підприємствах міста. У 2022 році після повномасштабного вторгнення приїхав у Горішні Плавні. Працював у логістичній компанії. 12 вересня 2024 року був мобілізований на російсько-українську війну. 24 травня 2025 року в бою за Україну, виявивши мужність і стійкість, солдат Збройних сил України Павло НОВОСЬОЛОВ героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Павла НОВОСЬОЛОВА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Військові урочисто передали родині Павла НОВОСЬОЛОВА синьо-жовтий прапор як символ держави, за яку він боровся, і як пам'ять про те, що саме його відвага захищає кожного з нас. Поховали солдата Збройних сил України на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На його честь пролунав військовий салют, як остання шана тому, хто до останнього був вірним присязі.
Герої не вмирають. Вони залишаються в серцях людей, заради яких боролися. І поки ми пам'ятаємо, Павло НОВОСЬОЛОВ живе. Світла пам'ять захиснику України.